Гліцерин, вода, миючий засіб для посуду – основний склад мильної бульбашки. 2 роки тому Андрій вперше зробив цей розчин, і результат виявився втішним – бульбашки малих розмірів злетіли в небо. На цьому хлопець не зупинявся. Експериментуючи з розчином, у нього виходили все більші і більші бульбашки. Зараз Андрій пишається власним рекордом – кулькою діаметром в 20 метрів. Та радість і посмішки глядачів – найкраща похвала для хлопця.
Это у меня хобби, и вот оно мне очень нравится, я как бы живу этим. Когда там и дети, и взрослые видят, они все этим радуются. То есть если взрослые видят эти пузыри, они возвращаются в детство. Вот, и все радуются этому.
Щоб мильна бульбашка злетіла в небо, потрібні відповідні погодні умови. Відсутність вітру та підвищена вологість повітря – найсприятливіші для надування бульбашок. Андрій створив і спеціальне устаткування, за допомогою якого він експериментує з формою та розмірами.
15 метров – это стабильно. Делаются там с дымом, с огнем, там разные фигуры получаются.
Своїм вмінням Андрій ділиться із іншими. Хлопець із задоволенням вчить надувати мильні бульбашки і своїх найменших глядачів – дітей.
Это я макаю и пускаю вот так, а потом дую. Можна на змійку робити. Можна хрестик робити.
Досі пані Олена знала лише про звичайні мильні бульбашки, ті ж, які запускає в небо Андрій, жінка бачить вперше. Такому видовищу радіє не лише малеча, дорослих атракція теж повертає в дитинство.
Я вперше взагалі їх побачила. Не бачила навіть по телебаченню, ніде. Ці великі, навіть цікаво дорослим подивитись на них.
Підтримують захоплення Андрія рідні та близькі. Завдяки своєму хобі він створює яскраве свято та дарує позитивні емоції, а це найголовніше, зізнається Маргарита.
Мені дуже подобається його захоплення. З підтримкою піддержую його з радістю, звісно ж. На день народження хотілося б бачити не от банальне, от завжди дарять розу, мішку, а от так от класно було такий от праздник, от мильні пузирі.
Увесь вільний час Андрій намагається вдосконалювати свої вміння. Аби вийти на професійний рівень, він, не шкодуючи часу та коштів, дарує глядачам гарний настрій просто неба.